Щороку Гадяцький фаховий коледж культури і мистецтв імені Івана Петровича Котляревського здійснює випуск енергійних, креативних, талановитих, цілеспрямованих, відданих своїй справі молодих фахівців. Саме вони будуть втілювати в життя мрії і сподівання попередніх поколінь. А свої знання та вміння вони спрямують на те, щоб наша країна стала сильною, духовною державою високої культури і мистецтва. Наш коледж пишається тим, що серед випускників нашого закладу освіти різних років та спеціальностей є ті, хто змінили улюблену професію на військову форму та взяли до рук зброю, аби захистити своїх рідних та батьківщину від російського агресора. Цього року диплом фахового молодшого бакалавра отримав захисник України, випускник заочної форми навчання спеціальності хореографія Микола Олександрович Кушнір.
Я горжуся тим, що ми з нашими педагогами сьогодні диплом вручаємо нашому випускникові.
З особливою повагою і шаною директор коледжу Анатолій Насменчук вручив захиснику диплом та подарував вишитий український рушник як символ батьківського благословення та оберіг від ворожих куль. Висловлюємо безмежну вдячність кожному, хто наближає перемогу, і запевняємо, що нікому не дозволимо знищити наш народ і нашу культуру, яку нам залишили у спадок наші славні пращури. Адже завдяки нашим захисникам і захисницям, нашим медикам і волонтерам, завдяки кожному з нас, нашу рідну Україну чекає мирне майбутнє.